Вітаю! Вчора я виклала рекламу на ось цей аромат Oh Sweet. Це новинка від компанії Oriflame «Полуничний смак». І коли я писала, що він не солодкий, у мене був коментар, що це солодкий аромат.
Так, це солодкий аромат полуниці, але давайте подумаємо і порівняємо. Полуниця солодка чи цукерка? Що солодше?
Давайте порівняємо солодкі важкі аромати, які мають ще мускусний шлейф, або цей легкий полунично-молочний аромат.
Це аромат свіжості. Що означає полуниця? Полуниця – це як попити води. Ви, коли куштуєте полуницю, ви не запиваєте її водою як цукерку, як солодкий чай. Ви начебто п'єте воду. Це насичення організму і вітамінами, мікроелементами, і ще як водою.
Це аромат на згадку свіжого літа, не літа спекотного, не літа холодного, а свіжого літа, коли пройшов дощ, і та полуниця, яку ми збираємо, вона ще додає свіжості. Тому розумійте, про що цей аромат. Але щоб аромат відповідав тому, що є, його ще правильно треба наносити.
І бажано, особливо влітку, наносити не безпосередньо на тіло, тому що ми дуже сильно пітніємо влітку, а заходити в ароматну хмаринку. І коли аромат лягає легко, наче та сама хмаринка на вас, то і від вас буде віяти свіжістю, ви будете пахнути свіжістю.
Будете ароматні, як солодка полуничка. А це головне. Тому користуйтесь, поспішайте придбати і бути як літо. Всміхнене, чарівне, свіже і красиве. Тому бережіть себе і мирно.